У Полтавській області активізувалися роботи з ремонту доріг як державного, так і обласних доріг місцевого значення. Зокрема, підвищені темпи оновлення дорожньої інфраструктури зафіксовано на північному напрямку. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської ОВА Володимир Когут провів інспекцію дорожніх робіт. Під час робочої поїздки він ознайомився зі станом виконання ремонту та поспілкувався з керівниками установ, що відповідають за ремонт державних та обласних доріг місцевого значення.
Сьогодні ми проїхалися по основним ділянкам, де ведуться в нас активні роботи в частині ремонту. Це дорога Н-12 Полтава-Суми. Також зараз ми знаходимося на межі з Сумською областю, де йде сполучення Липова Долина-Гадяч. Дана ділянка дороги була з 2016 року непроїзною, в принципі, і вона була заборонена для руху. Зараз ми відновлюємо тут покриття, вже працює техніка. Орієнтовно в планах до 1 липня можна буде спокійно по цій дорозі проїхати. У нас в цьому році включили до програми ремонту доріг і нашу область мається на увазі, і виділені кошти з усіх трьох можливих джерел фінансування. Це державний бюджет, і ми разом з громадами, як обласний бюджет і місцеві бюджети, йдемо на співфінансування.
Також на місці були присутні підрядні організації, що безпосередньо виконують дорожні роботи. Перед підрядниками стоїть завдання швидко відремонтувати автошляхи, забезпечити їхню довготривалу експлуатацію та охопити якомога більший кілометраж до початку холодів.
На даний час знаходимося на ділянці дороги Білопілля-Терни, Липова Долина, Гадяч в межах Полтавської області. Протяжність ремонтуємої ділянки 10 кілометрів. Зараз виконується укладання основи шару із щебенево-піщаної суміші товщиною 10 см для підсилення основи, де в подальшому буде накриватися зверху асфальтобетоном. Загалом з резервного фонду державного бюджету виділено коштів на 5 доріг, які теж на даному часі ремонтуються, вже почалися роботи на всіх 5 ділянках. До цього ми отримали кошти з загального фонду державного бюджету на 3 дороги. Там роботи вже виконані в 100%.
Загалом з резервного фонду державного бюджету спрямовано кошти на ремонт 5 доріг в області. Ремонти на них вже почалися, а саме – це дороги Білопілля, Терни, Липова Долина, Гадяч, Рублівка, Чутове зі сторони виїзду на Харків, М03, Мала Рублівка, Рунівщина з виїздом на Київ-Харків, об'їзна дорога міста Лохвиці та дорога Чорнобай-Оржиця-Лубни. На трьох дорогах, що фінансувалися з загального фонду державного бюджету, роботи вже завершено.
Це тільки взаємодія із військовою адміністрацією, тому що і кошти, ті, які були спрямовані, звичайно, і звернення депутатів, які були, і обласної ради, і депутатів Верховної Ради, і звернення комісії житлово-комунального господарства, заступником якої я являюся. Ну і, звичайно, це те, що всі долучилися до процесу.
Держава в цьому році виділила субвенцію в розмірі 145 мільйонів гривень, і в цих дорогах було 46 мільйонів на дорогу Липова Долина. Але головне почалося з листа Володимира Миколайовича Когута і листа Міністерства оборони сухопутних військ на підтримку цієї дороги.
Важливо зазначити, що з резервного державного бюджету спрямовано кошти на ремонт частини непроїзної дороги в напрямку від Зінькова до Гадяча. Хоча попередньо вона не була внесена в перелік запланованих робіт на початку року.
Ці роботи передбачені, і ми плануємо, що або завтра, або післязавтра наш підрядник вийде і на цю ділянку, саме від міста Гадяча почне рухатися в сторону міста Зінькова. Я думаю, що максимум за місяць ми цю ділянку в повному обсязі завершимо. Верхній шар, ну, майже суцільно зруйнований, буде знято і покладено новий шар. На деяких ділянках то буде ще невеликий дрібний ямковий ремонт, але приблизно от така робота буде там.
Посилена увага до дорожньої інфраструктури цього року є частиною ширшої стратегії розвитку регіону та поліпшення логістики, що має ключове значення в умовах воєнного стану.